Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Хто б там що не казав і як не заспокоював, а жити стає все дедалі важче. Війна, нічого тут не вдієш. Треба жити. Треба якось крутитись, щоб вижити. А тут Нацбанк запровадив нові валютні обмеження. Дуже неприємно. Курс стримували, а зараз просто пустили у вільне плавання. Скажу вам так, всі стануть бідніше. Всі. Бо чудес просто не буває. Коли кажуть, що в результаті війни В В П впаде на тридцять відсотків, так ось як кажуть зараз, це просто якась для людей, ну, така незрозуміла цифра. І зрозумілою вона стає саме в той момент, коли ти втрачаєш двадцять відсотків своїх доходів просто на різниці курсів, наприклад. Або коли інфляція з'їдає твій прибуток. Або коли девальвація зменшує твою пенсію. І ось тут і ось матеріалізується ось та цифра, якась далека і незрозуміла зовсім недавно, в тридцять відсотків того падіння В В П. Тому можу сказати, що бідність, вона торкнеться кожного українця. Скажу так, вже торкнулася. Ціни ростуть щодня. Кажуть, що найближчим часом в Україні гречка може рекордно подорожчати до ста гривень, до ста. А хтось подейкує, що й взагалі зникне з полиць. До речі, те ж саме кажуть і про м'ясо. Хоча, якщо чесно, щодо м'яса не вірю. А гречка то зрозуміло, там а, з Росією пов'язано, але м'ясо то навряд чи, навряд чи. Але те, що стане дуже дороге, це точно. Звичайно, щодо, наприклад, до тієї ж гречки, так, ситуацію може врятувати Канада. Ця країна надасть українським аграріям сто сорок тонн насіння гречки, і ними зможуть засіяти поля фермери з деокупованих територій, де ще не встигли посіяти ранні культури. Ну, побачимо, як складеться. Але ж не в гречці справа. Все дорожчає. Жити краще, ну, поки не передбачається. Безробіття, грошей нема. А соцвиплати, а пенсії. Кожного разу інформація міняється. То гроші є на пенсії, то нема. То є на соцвиплати, то нема. Дефолту в Україні, ну, по соціальних виплатах поки що не буде. Але точно можна сказати, що вони будуть скорочуватись. Он вже перевірку пенсіонерів та пільговиків, вже влада про це каже. Якісь мінімалки, ось щодо, щодо до дефолту соціальних виплат, та, звичайно, якісь мінімалки будуть виплачувати. Це сто процентів. В Україні зараз набагато, скажу так, є гостріша проблема.
кількість безробітних. Але ж не забувайте про держборг. До речі, я взагалі не розумію, чому наша влада про це мовчить. Я вважаю, що Україна повинна вимагати проводити процедуру списання зовнішнього боргу. Як не дивно, тема списання українського боргу, вона більше просувається на Заході, ніж в нас в країні. Ну, то якийсь парадокс просто. Я не розумію позицію нашого Міністерства фінансів і інших, які вимагають, щоб ми не проводили реструктуризацію боргів або їх списання. Україна може і має право цього вимагати. В нас війна. Ще з самого початку потрібно було піднімати це питання. В Конгресі С Ш А вже зареєстрований законопроект, до речі, який дозволяє проводити процедуру списання боргу України. Про це вже кажуть експерти. І ми повинні скористатися цією можливістю. Підстав для цього в нас, ну, більш ніж достатньо. Більш ніж достатньо. В той же час прем'єр Шмигаль каже, що Україні потрібно п'ятнадцять мільярдів доларів. Вдумайтесь, п'ятнадцять мільярдів доларів – це для того, для того, щоб закрити потреби бюджету на літо, тобто на найближчі три місяці. Він о, особливо закликав країни, що входять до Великої Сімки, надати офіційному Києву термінове фінансування. Шмигаль зазначив, що щомісяця дефіцит українського бюджету становить близько п'яти мільярдів доларів С Ш А, тому для України дуже важлива фінансова підтримка. І міністр фінансів каже, що потрібні гроші. Що якщо війна буде продовжуватися й далі, то соціальні виплати потрібно буде просто скорочувати. Я не розумію, чому не просять списати держборг. Ну, правда, не розумію. Всім нам хочеться, щоб стало так, як раніше. Але так не вийде. Ми всі заплатимо ціну. Ми всі станемо біднішими. І питання зараз лише у мінімізації збитків. Неможливо в економіці мати заповідник процвітання під час війни. Такого не буває. Чудес не буває. Не може бути так, щоб всім було гаразд. І якщо ви просите собі, то я про деяких осіб, якщо ви просите собі конкретному собі такий заповідник, то яка буде ціна для решти всього суспільства? І питання лише в тому, як сильно ми впадемо до кінця війни. І це важливо, тому що це буде відправною точкою для нашого зростання, для відновлення добробуту. Тому так важливо лікує організм навіть з огляду на побічні явища. А не відпускати все і говорити, та хай воно як буде, щоб впасти не так сильно, щоб відновлюватись потім не десять років, а, наприклад, п'ять.
Дорогі глядачі, тримаймося, все буде добре, але трохи згодом. Я сподіваюся, що ми зовсім скоро, і пару років не пройде, будемо жити набагато краще, ніж жили до війни. А поки тримаємося.